На звуки музики. Багаті та знамениті меломани злетілися до Львова на джазовий фестиваль. Справи державні почекають. Леоніде, ласкаво просимо до Львова. Вас не испугал навязанный российскими СМИ статус бандеровского города Львова, и вы все-таки решили приехать.
Ну, с того времени, как это, эти СМИ используют этот статус, я здесь бывал уже не раз.
Вы понимаете, что сейчас, особенно на Западной Украине, да и в Киеве, русских туристов можно пересчитать по пальцам одной руки.
Да у меня нет никаких проблем. <clears throat> Я пять лет в Грузию летал всеми мыслимыми и немыслимыми способами, пока не было сообщения и через Минск, и через Киев. И через...
Во Львов теперь тоже не так легко.
Отсюда. Я полечу отсюда через Варшаву назад. Но это единственный способ добраться более-менее нормально из Львова в Москву одним днем.
Вы достаточно дипломатично обходите все острые углы украино-российских отношений.
Какие острые углы? Там все углы тупые давно, там, там давно нет отношений. Да. Какое, если, если, если лететь приходится через Варшаву, то какие, какие российско-украинские отношения? Никаких, только через Польшу.
Вы дружите с Святославом Вакарчуком. Во всяком случае, когда встретились, очень жарко обнялись. Было видно, что вы давно и крепко знакомы.
Давая интервью на Украине, это я должен полагать, что это Святослав Иванович должен сказать о том, что я его друг, а не я должен как-то примазаться к национальному сокровищу а, Украины. Харизматичность человека, песни которого воплощает национальную идею, это, это покорило. В России такого не было со времен Высоцкого. Я хорошо помню, как вот просто вся зима прошла под знаком песни «Мить». І як сніг неймовірно блистить.
І як сніг неймовірно блищить.
Ваша страсть не только телевидение, есть еще вторая страсть – это гастрономия. До кризиса и до продовольственных санкций ваша семья в Москве открыла ресторан. Прошло несколько лет, ресторан закрыли, но уже в разгар продовольственных санкций, экономического кризиса. Именно это стало причиной?
Ну да, конечно. Кризис в России серьезный, потребительский, конечно. Особенно тот, что касается среднего класса и там чуть выше среднего класса, так называемого креативного, конечно.
Украинская гастрономия входит в часть э, хобби? Если уж во Львове вареники, пятьдесят видов сала.
Ну, вы же сало больше там трех шматков не съедите. Это же не, не, не то, что можно есть много там, и в больших количествах. Потом э, на Украине сказочные цены на европейские вина, потому что у вас там, по-моему, нулевой акциз, <laughs> И потом у них очень, очень маленькая э, ресторанная крутка. На самом деле у вас пино гриджо Фриули здесь, во Львове, стоит дешевле, чем Фриули. Бутылка в ресторанной подаче семнадцать евро. Таких цен нет в Европе уже больше. Вот, так что, не, это прекрасно.
Приезжайте чаще. Мы как когда-то давно с вами говорили, когда ваши дети еще были маленькими. Сейчас дети уже выросли. Сын уже женился, была годовщина свадьбы.
Боже милостивый, все вы знаете. Это что ж такое?
Ну, а вы, случайно, дедушка еще не стали?
Нет, нет, нет. Я, я похож на, на, на дедушку. Нет, не стал.
Політична еліта на відпочинку. Послухати джаз до Львова прилетіли генеральний прокурор Юрій Луценко, глава адміністрації президента Борис Ложкін та посол України у Польщі Андрій Дещиця. Раді бачити вас у Львові. З тих пір, як ви відправилися працювати надзвичайним і повноважним послом України у Польщі, ми з вами зустрічаємося зрідка. Як побутово облаштувалися? Ви наймаєте квартиру чи, можливо, вже встигли купити з натяком на те, що, можливо, закріпитися у Польщі на більш тривалий час?
Винаймаю, це називається таунхаус, це такий будиночок, який приєднаний один до одного. Ну, це так скромно називається резиденція. Це дуже хороше місце, тому що буквально тиждень тому назад ми там організували вболівання за українську збірну під час гри з Польщею, і прийшло туди вісімдесят п'ять чоловік, там помістилося.
Ми з групи вилетіли, на жаль, Польща залишилася, то тепер ви вболіваєте за Польщу, я так розумію.
Ну, нам нічого не залишається, як вболівати за країну, принаймні тим мені, країну, де я акредитований, де я проживаю. Але не один я, ви не повірите, але сьогодні тут у Львові разом зі мною вболівали за Польщу двадцять послів, яких я привіз з Варшави на Альфа-джаз фестиваль.
Ви влаштували для своїх колег-послів, представників країн у Польщі відрядження таке собі, канікули до Львова. Дуже нестандартне налагодження стосунків дипломатичних.
Коли їм пояснюєш, що таке Україна, що Україна насправді є європейською країною, насправді має потенціал, то вони розуміють це, але не дуже до кінця довіряють. Але коли взяти їх триста п'ятдесят кілометрів і впродовж п'яти-шести годин привезти до Львова, і тут вони захоплені від того, що тут відбувається, це переконує набагато більше. Це справжній двіж, дипломатичний двіж, який треба робити для того, щоб промовати Україну.
Усі дороги ведуть у Львів. Серед гостей фестивалю грузинська співачка Ніно Катамадзе.
Ніно, сьогодні вам ніби і не на сцену, а будете у глядацькій залі слухати джаз, а виглядаєте ви так, ніби просто за п'ять хвилин до виходу на сцену. Дуже артистично.
Я старалась. Ну, я задала вопрос, хотя бы я похожа на творческого человека. Но это шутка, конечно. Здесь хорошо.
Ви багато співпрацюєте з грузинськими дизайнерами. За час участі у телевізійних українських проєктах потоваришували з українськими дизайнерами?
Я мечтаю, как это вышиванки, что только такое же, как который мне бы э, подходило бы по цветам, и, допустим, ну, что-то, что-то, э, чтобы по характеру, по, ну, какая разница? Ну, у меня нету на это времени.
Ще, ще завжди вражаєте своїми зачісками. Щоразу, ніби за вами літає цілий натовп перукарів.
Антенна. Это как-то часть моей, э, моей игры, э, как бы нотками, состояниями, музыкальностями, все, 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 все.
Зовсім нещодавно був конкурс Євробачення, де перемогла Джамала. Ви за кого вболівали?
Я, конечно, за моих грузинов, потому что они, они гениальные музыканты, они звучали современно, они прекрасные, они показали именно тот мир, который сегодня очень важно, чтобы раз, расцветало в Грузии. И, конечно, Джамалка я очень люблю, я очень рада, и болели все, вся Грузия за, за Джамалку.
День вишиванки на джазовому фестивалі. З-поміж інших дотрималася національного дрес-коду заступниця міністра економіки Наталя Микольська. Пані Наталю, сьогодні день вишиванки на Львівському джазовому фестивалі. Скільки вишиванок ви з собою привезли і з якої кількості вибирали?
Це моє рідне місто, тут живе моя мама і моя сестра, і у нас в сім'ї дуже велика колекція вишиванок у всіх. Тому я, в принципі, могла не вести жодної. Ну, в мене особисто десь п'ятнадцять штук є тільки старовинних, але я не рахую сучасно вишитих.
Ви нещодавно повернулися з Канади. Міністерство економіки влаштовувало українсько-канадійський торгівельний форум. На цей форум і на виставку завітав канадійський прем'єр-міністр, якого називають секс-символом серед усієї політичної світової еліти. Вам довелося його водити, показувати екскурсію. У цей момент вам, мабуть, заздрили Мільйони жінок з усього світу, які закохані у прем'єр-міністра Канади.
Я там не знаю, хто звертає увагу на то, який, який там секс-символ чи яким, яким красунчиком є пан Трюдо. Насправді він дуже приємна і щира людина. Пан Остап Семерак, наш міністр екології, придумав причудовий жарт. Ви знаєте, що ключки, якими грає збірна Канада, вони виробляються в Україні. І е, ми вирішили, що нам треба якийсь зробити жарт вечора, і пан Остап Семерак сказав, ви знаєте, ми тепер розуміємо, чому канадська збірна завжди перемагає збірну Росії. Фактично, ключки канадські мають українські крила. Ну і цей жарт, він настільки сподобався пану Трюдо, що він потім його перетвітив. Людина дійсно, дійсно щира, вона це все сприймає, вона це все переживає.
Найшла коса на камінь. Перетнулися на фестивалі екс-міністр фінансів Наталія Яресько та нинішній міністр Олександр Данилюк з дружиною та сином. Не пройшло і тижня, як, Олександр Олександрович, ми з вами знайомилися, розмовляли про вашу дружину, сина, про те, що вони живуть в Британії, мають британське громадянство, і ось ви разом.
Я досить часто відвідую Україну і живу, скажімо, між двома країнами, скорше, ніж в одній.
Оля просто сама зі Львова, тому були тільки що у тещі, можна сказати, от, перед концертом.
Все зійшлося. О! З тобою познайомимося? Мене Катя звуть, а тебе як?
Влад.
А ти де хочеш жити? В Києві чи в Лондоні?
В Лондоні.
А чому?
Тому що я народився в Лондоні.
Зараз нагальна тема, найгарячіша в Європі – це Брекзіт. Велика Британія зібралася виходити з ЄС. За що голосували?
За Є С, і результат був досить несподіваний. Тобто я сподівалася, що цього такого катаклізму не буде. Старший наш син дуже розстроївся результатами цього референдуму, але я думаю, що британці якось викрутяться. Я не думаю, що це все буде так страшно, як воно зараз виглядає.
Просто різниця менш, менше, ніж п'ятдесят два відсотки. Так, тобто це, ну, це просто говорить про те, що суспільство розділено. Тому радикальних змін не має бути. От я в цьому впевнений.
Олю, якщо б ви жили повністю в Україні, ви б були дружиною міністра. Ну, це статус. Ви живете у Великій Британії, не маєте таких преференцій міністерської дружини. Чим ви займаєтеся там?
Наразі я е, закінчила докторантуру, моя спеціалізація – режисура театру.
Насправді, Оля займається театром дуже багато років. Вона починала ще в Нью-Йорку з двотисячного року.
Ще й в Нью-Йорку.
І в Лондоні працювала режисером, але просто вона займається таким театром, який, ну, такий нетрадиційний театр, тобто якого, ну, наразі в Україні немає.
Ви зі своїм адмінресурсом зараз, якщо не зволікати, можна швидесенько домовитися з профільним міністром культури Євгеном Нищуком і швидесенько побудувати театр. Він проти не буде, мабуть.
Ми з Євгеном Нищуком друзі, а ми знаємо, що театр і адмінресурс – це дві несуміжні речі. Театр, він, він вимагає свободи.
І тому і він всюди вільний, всюди вільний. Там, де є адміністративне якісь там втручання, театру немає.
Один мер добре, а два краще. Гостює у львівського міського голови Андрія Садового Віталій Кличко. Днями оприлюднили шорт-лист, короткий список міст претендентів на проведення Євробачення дві тисячі сімнадцятого року. Львів змагається з Херсоном, Дніпропетровськом, точніше Дніпром нині, Києвом і Одесою. Незважаючи на палаючі смітники, незважаючи на пікети, все ж таки Львів у шорт-лист потрапив. Як гадаєте, які шанси?
Я думаю, що рішення буде політичне.
Тобто Київ.
Яке рішення прийме президент, таке воно і буде, і ми до цього спокійно відносимося. Звичайно, що Львів має багато своїх переваг, але вступати в конкуренцію в такий час дуже складно, тому що якщо не розуміють, ну то sorry.
Євробачення називають конкурсом геїв і домогосподарок. Завжди на Євробачення приїздить неймовірна кількість людей з нестандартною сексуальною орієнтацією. У Львові відношення до геїв і лесбійок, ну, можна, м'яко кажучи, сказати, не дуже гарне, тому що ми пам'ятаємо ситуацію з гей-парадом. Якщо все ж таки Львів виграє право на проведення Євробачень, як будете захищати сексуальні меншини від нападів?
Ми завжди з повагою відносимося до людей, які з любов'ю приїжджають до Львова, які поважають наші усталені традиції, наші основи нашого міста. Якщо хтось хоче ходити і показувати себе в якийсь непристойний спосіб, звичайно, це не буде мати підтримку. Я переконаний, що мудрі люди завжди роблять все мудро.